Два тижні протестів під міськвиборчкомом, кілька виграних судів і врешті партія «Відродження» виборола право балотуватися до Дніпропетровської міської ради. У неділю зареєстрували шістдесят п'ять кандидатів до міської ради, а також Анатолія Крупського на посаду міського голови. Міська виборча комісія таки виконала постанову Дніпропетровського окружного адмінсуду. Дніпропетровську партію «Відродження» зняли із виборів, начебто через помилку у платіжних документах. Це рішення комісії оскаржили у суді, але навіть після цього міськвиборчком знову відмовив.
У мене таке враження складається, що лиш би що то затягнути.
Кандидати назвали це цілеспрямованою акцією з недопущення політсили на вибори та знову пішли до суду. Врешті реєстрації добилися.
К сожалению, те аргументы, э, которые мы приносили в комиссию и говорили о том, что их решение противозаконно и не соответствует Конституции, не были нами, э, ими услышаны. И нам пришлось пройти э, несколько судов для того, чтобы все-таки э, справедливость и законность восторжествовали, и принято было такое решение.
В Одесі теж на багатьох виборчих дільницях до останнього намагалися не допустити кандидатів від «Відродження». Використовували схему реєстрації партії двійника чи кандидата зі схожим ім'ям та прізвищем. Тут теж понад двом десяткам претендентів довелося добиватися реєстрації через суди. І попри відновлену справедливість, партія «Відродження» все ж поставлена у нерівні умови. Головна втрата – дорогоцінний час.
Партії «Відродження» вкрали десять днів передвиборної агітації. Поки всі кандидати ходять по дворам, агітують за свою політичну силу, партія «Відродження» бігала по судах. Ми звернулися до О Б С Є і до послів іноземних держав для того, щоб проінформувати, що фактично повернулися брудні виборчі технології.
Одеський осередок «Відродження» вирішив покарати обласну окружну комісію за неналежне виконання своїх обов'язків. Партійці звернулися до Ц В К із вимогою розпустити її. У Генпрокуратури просять розпочати кримінальне провадження щодо тих членів тервиборчкомів, які перешкоджали реєстрації кандидатів.
Несмотря на то, что со четвертой или с пятой попытки областная окружная комиссия все-таки зарегистрировала кандидатов от Возрождения, мы не отказались от того, что мы обратились в Центральную избирательную комиссию и требуем распуска комиссии областной окружной в нашем регионе и замены ее состава.
Нинішню кампанію представники «Відродження» вже називають чи не найбруднішою із тотальним використанням адмінресурсу.
Команде действующего депутата.